Найближчі 5-7 років особистий бренд власника буде дуже сильно впливати на розвиток його бізнесу. І якщо на Заході культура самопіару нараховує приблизно 100 років, то ми тільки починаємо робити перші кроки. Але нам пощастило, бо ми живемо у вік цифрових технологій і можемо бути скрізь. Я Інна Терчинська і я брендмейкер. Понад 15 років я займаюся іміджем та позиціонуванням у великих промислових компаніях нашої країни. А поряд з цим завжди йде особисті бренди та репутація керівників та топ-менеджерів компаній. На нашій зустрічі ми поговоримо про важливість активації особистого бренду у підприємців. І я вам надам 15 швидких та дієвих порад, щоб активувати свій особистий бренд прямо зараз. За 2 години ми розберемо ваше позиціонування, правильно оформимо ваш аккаунт та зрозуміємо, який контент треба давати вашим клієнтам і у яких соціальних мережах вони мешкають. Тому чекаємо вас 21 жовтня на ALUTAT Big Event. Приєднуйтесь, бо це вже не просто корисно, а це вже необхідно.